Так, мій соус бешамель котику не підходить, не під носа. Знаючи його, він любить все по-своєму робити.
Да.
Молодець, котику. Я тобі не заважаю. Так, ось тобі борошно. А тут не забагацько?
Та ні.
То наче аж...
Що?
А скільки грам масла ти кинув?
Ну, я накинув грам п'ятдесят масла.
Добре. То це дуже багато. Ну, то добре, хай.
Ну, ти.
Так, слівки, борошно і масло. На основі ру буде робитися соус. Так, скільки грам вершків будеш добавляти?
Ну, зараз буду дивитися кіць.
Такі густенькі.
Я думаю, хватить.
Трішки мускатного горіху. Що ти задумалася, Джесі? Яка ти красива, Джесі. Дай лапу. Дай. Лапу дай. Дай лапу. Оцю. Спасибо. Хорошо. Молодець. Умничка моя. А що тобі дать за це? Сир з плеснявою. Добре. Та, звісно, ти така любительниця, що хазяйка любить.
Смаколиків.
Ага, що хазяйка любить, ти й сама. Да, молодець. Хороша дівчинка. А зараз Микита приїде. Ти готова?
Буде тебе мучити.
Оце стики ти будеш додавати в соус.
Да, трошки.
Добре. Ти чекаєш чемно, Джесі, да? Добре. Ну і чим він відрізняється від мого бешамель? Тільки тим, що ти додаєш зараз е, е, оцей сир.
А цей?
А що?
А мускат?
Такий мускат ми б розігріли б е, той бешамель, додали б мускатний горіх і цей, і, пожалуйста, те саме. Ні, надо. От. <laughs>
Треба свіже.
Добре.